Те, що стосується цих ракет ЛММ, то це ракети, які використовуються, ну, верніше так, їх можна використовувати на зенітно-ракетних комплексах «Stormer», які вже у нас є, якими ми користувалися. Там були трохи інші ракети, але вони, ну, скажімо, через відповідні пускові установки вони взаємозамінні. Тобто цих ракет нам вистачить на досить такий проміжок, такий буферний 3-4 місяці, я так оцінюю, щонайменше, а може і більше, які дозволять нам бути впевненими те, що там, де стоять ці установки Stormer, то там не пролетить ані крилата ракета, ані шахед, ані взагалі нічого. Тому що це такі, вони не дуже швидкісні, але вони дуже точні, і система наведення лазерна дозволяє їм абсолютно точно влучати або в крилату ракету, або в шахед.